Книга «Анонімні алкоголіки». Четверте видання. Персональні історії одужання. Історія номер тринадцять з частини другої, яка називається «Вони зупинилися вчасно». Назва історії «Хто алкоголік? Я?» Коли я намагаюсь відновити в пам'яті картину свого колишнього життя, я бачу медаль з двома сторонами. Одна із сторін, та, яку я звертав до світу і самого себе, виглядала респектабельною і навіть до певної міри видатною. Я був батьком, чоловіком, платником податків, власником будинку. Я був членом купи різних клубів. Я був спортсменом, художником, музикантом, письменником, редактором, пілотом літака, навіть навколосвітнім мандрівником. Я якось потрапив до списку «Хто є хто в Америці» як людина, що виділяється своїми досягненнями. Інший же бік медалі був зловісним і заплутаним. Більшу частину часу я внутрішньо був нещасний. Бували періоди, коли респектабельне життя видатної людини здавалося мені нестерпно нудним, і тоді мені необхідно було розвіятися. Для цього я вдарявся в загул на цілу ніч, напувався і тільки на світанку тягнувся додому. Наступного дня мене мучили звірячі докори сумління. І я поспішав повернутися до правильного способу життя і дотримувався його до неминучого наступного разу. Алкоголізм жахливо підступний. За всі двадцять п'ять років вживання мною спиртного було всього кілька випадків, коли я вранці похмелявся. Мої запої тривали тільки одну ніч. На самому початку я раз або два продовжував пити на другий день і, наскільки пам'ятаю, тільки один раз на третій. Я ніколи не з'являвся у п'яному вигляді на роботі, не було жодного прогулу, похмільний синдром рідко робив мене абсолютно непрацездатним, а витрати на спиртне цілком вписувались в мій бюджет. Я продовжував прогресувати в обраній мною сфері діяльності. Як же ж можна було назвати таку людину алкоголіком? Якою б не була причина того, що я нещасний, думав я, ну це ніяк не може бути випивка. Зрозуміло, я пив. У тому середовищі, яке я вважав вершиною цивілізації, пили усі. Моя дружина обожнювала спиртне, і ми часто влаштовували спільні узливання в ім'я подружнього щастя. Пили мої колеги, а також усі великі уми і літературні генії, якими я так захоплювався. Коктейлі вечорами були таким самим стандартом, як кава вранці.
Вважаю, щодня я вживав в середньому близько пінти алкоголю. Навіть під час своїх рідкісних на початку нічних запоїв я ніколи не випивав набагато більше за кварту спиртного. Спочатку було так легко забувати про подібні інциденти. Через день-два принизливого каяття я винаходив якесь пояснення на кшталт: у мене накопичилась нервова напруга і мені необхідна була розрядка. Або, ну, я почувався не зовсім здоровим і тому випивка так вдарила мені в голову. Або ось таке. Ну, я за розмовою я й не помітив, скільки випив, ну і мене оце отак зачепило і вставило люто. Ми вічно вигадували нові формули, які мали в майбутньому допомогти мені уникнути проблем. Тобі потрібно робити перерви між склянками, а в проміжках пити більше води, або, ну, випий трохи оливкової олії, щоб захистити шлунок, або, ну, пий що завгодно цим отих чортових мартіні. Минали тижні, все було благополучно, і я був упевнений, що нарешті знайшов правильну формулу. В той запій був усього лише випадковістю. Через місяць те, що трапилось, вже здавалося, ну, нереальним. Тоді інтервали між такими п'янками становили десь приблизно вісім місяців. Однак моє відчуття себе нещасним, яке посилювалося, було цілком реальним. І я знав, що потрібно щось з цим робити. Одному моєму приятелеві допоміг психоаналіз. Після особливо огидного запою дружина запропонувала мені теж це спробувати, ну і я погодився. Освічення дитя ери наукових досягнень, я беззастережно вірив у науку про психіку. Це будуть надійні ліки і до того ж, ну, пригода. Як цікаво буде проникнути у внутрішні таємниці, що керують поведінкою людей. Як чудово буде нарешті дізнатися про себе все. Коротше кажучи, я витратив на свою пригоду з психоаналізом сім років і десять тисяч доларів. А після цього почувався ще гірше, ніж будь-коли. Звичайно, я дізнався багато цікавого і того, що пізніше принесло мені користь. Я зрозумів, який спустошливий ефект справляє на дитину таке виховання, за якого її то балують, то жорстоко б'ють, як було це зі мною. Тим часом мій стан погіршувався, оскільки посилювалося і внутрішнє відчуття себе нещасним і пияцтво. Усі ці роки обсяг уживаного мною на день алкоголю залишався майже незмінним або, ну, можливо, дещо зріс. І мої запої так само тривали тільки одну ніч. Однак вони почастішали настільки, що це вже тривожило. За сім років інтервал між ними змінився з восьми місяців до десяти днів. Крім того, п'янки ставали дедалі потворнішими.
Однієї з таких ночей я ледь не покалічився просто в центрі міста, бо якби я пройшов ще метрів п'ятнадцять, то впав би тупо в сточну канаву. Іншим разом я приплівся додому весь у крові, бо навмисно розбив десь вікно. Через усе це мені ставало дедалі важче підтримувати перед оточуючими свій імідж видатного і респектабельного громадянина. Я докладав до цього значних зусиль, і моя особистість розвалювалася на частини. Переді мною замайорила шизофренія, і одного разу вночі я в розпачі намагався вчинити самогубство. Збоку моє професійне життя виглядало при цьому блискуче. Я став головою видавничого дому, інвестиції в які становили близько мільйон доларів. Мої висловлювання і фотографії друкувались в Time і Newsweek. Я виступав по радіо і телебаченню. Це була фантастична конструкція, побудована на фундаменті, що осипався. Вона хиталася і мала впасти. Так, врешті-решт, і сталося. Після свого останнього запою я, прийшовши додому, розбив вщент меблі в їдальні, висадив шість вікон, зламав дві балюстради. Коли я проспався, переді мною постала справа моїх рук. Неможливо описати, який відчув мене, відчай мене охопив. Раніше я безмежно вірив у науку, тільки в неї одну. Мене завжди вчили: знання – то є сила. Тепер я опинився перед фактом, що знання цього роду стосовно мого окремого випадку не сила. Наука могла зі знанням справи розібрати мою психіку на частини, але привести її до ладу, схоже, не могла. Проте я знову пішов до свого психоаналітика не стільки тому, що вірив у нього, скільки тому, що мені просто не було до кого більше звернутися. Поговоривши з ним якийсь час, я несподівано для себе самого сказав: «Док, знаєте, думаю, я алкоголік». Він, здивувавши мене, відповів: «Так, це саме так і є». Я вигукнув: «Боже радий, то чому ж ти мені цього не говорив усі ці роки?» І він відповів: «Ну, з двох причин. По-перше, я, чесно кажучи, не був до кінця упевнений. Розумієш, грань між пияцтвом і алкоголізмом не завжди чітка. А у твоєму випадку я зміг її провести лише зовсім нещодавно. Це по-перше. А по-друге, навіть якби я тобі й сказав, ти б мені не повірив». Я змушений був зізнатися самому собі в тому, що він має рацію, де я б ні за що не погодився з терміном «алкоголік» стосовно себе, якби мене не придавило власне нещастя.
Але тепер я повністю прийняв це визначення. Я десь читав, що алкоголізм незворотній і смертельний. Я також знав, що настане момент, коли в мене не буде сили, щоб кинути пити. Ну, док, сказав я, а що ж ми будемо робити? Він відповів, ну, на жаль, ні я, ні медицина не можуть тут нічого вдіяти. Утім, я чув про організацію під назвою «Анонімні алкоголіки», якій вдається допомагати деяким людям на кшталт тебе. Вони не дають жодних гарантій і не завжди досягають успіху, але якщо ти хочеш, то ти можеш спробувати туди звернутися. І це може спрацювати. За минулі роки я багато разів дякував Богові за втручання цієї людини, якій вистачило мужності, щоб визнати свою поразку, і смиренності, щоб зізнатися, що всі її професійні знання, здобуті таку працю, не в силах підказати розв'язання моєї проблеми. Я дізнався місце і час зборів однієї групи АА і пішов туди один. І саме тут я знайшов інгредієнт, якого мені бракувало за всіх попередніх спроб врятувати себе. Тут була сила, сила, щоб прожити до кінця будь-який поточний день. Сила, щоб мати мужність зустріти прийдешній день. Сила, щоб дружити. Сила, щоб допомагати людям. Сила, щоб зберігати розсудливість. Сила, щоб залишатися тверезим. Це сталося зі мною сім років і безліч безліч зборів тому, і за всі ці роки я жодного разу не випив. Ба більше, я глибоко переконаний, що доки я продовжую прагнути до тих принципів, з якими познайомився в перших розділах Великої книги, хоча б як не вміло я це робив, це найпотужніша сила буде текти через мене. Так і що ж це за сила? Я можу тільки повторити слідом за своїми друзями з АА, що це якась сила, що перевищує мою власну. Якби ви наполягали на визначенні, я зміг би процитувати псалом, у якому задовго до мене сказано: «Будь спокійний і знай, що я Бог». У моїй історії щасливий кінець, але ну, дещо нестандартний. Мені довелося пережити дуже багато страждань і випробувань. Але яка велика різниця між тим, коли ти проходиш через пекло без вищої сили, і коли з нею? Як і можна було припустити, хитка вежа мого зовнішнього успіху впала. Мої партнери-алкоголіки звільнили мене, взяли підприємство під свій контроль і довели його до банкрутства. Моя дружина-алкоголік знайшла собі іншого, розлучилася зі мною і забрала в мене всю власність, що залишалася. Але найжахливіший удар у житті випав на мою долю після того, як я знайшов тверезість завдяки анонімним алкоголікам.
Можливо, єдиним проблиском порядності в тумані мого пияцтва було моє незгарбне кохання до сина і доньки. І ось однієї ночі мого сина, якому тоді було всього шістнадцять років, вбили. Це сталося несподівано і стало для мене справжньою трагедією. Але вища сила була поруч, щоб підтримати мене і допомогти пережити це тверезим. Думаю, він підтримає мого сина. В моєму житті сталося дещо чудове. У мене і моєї нової дружини немає жодної власності гідної згадки, і блискучі досягнення минулих днів більше мені не належать. Зате в нас є малюк, справжній янгол, <laughs> вибачте колишнього алкоголіка за сентиментальність. Моя робота вийшла на набагато глибший і значущий рівень, ніж будь-коли, і сьогодні я творча і відносно розсудлива особистість. І навіть якщо для мене ще настануть важкі часи, я знаю, що мені більше не доведеться переживати їх поодинці.